Шахрайський рекорд. Цього тижня поліція Хмельниччини зафіксувала приголомшливу кількість потерпілих від аферистів за одну добу. Дев'ятьох подолян обібрали на сто двадцять тисяч гривень. Кількох обдурили псевдоріелтори, ще кількох псевдобанкіри, а решту нібито онлайн-продавці. Як не потрапити на гачок злочинця, говоримо із Інною Глегою, керівницею сектору комунікації Головного управління Національної поліції у Хмельницькій області. Інно, вітаю.
Вітаю вас.
Ну, власне, ми говоримо про це теж вже не перший рік, і тому вже розуміємо, що всілякі телефонні шахрайства, онлайн-шахрайства, банкінг, ну, які теж переважно здійснюють саме за допомогою телефону аферисти, вони дуже популярні. А наскільки вони, от їхня вага зросла під час війни, так, їхня кількість, і е, як от по категоріях, де на чому зараз найбільше намагаються обдурити е, людей?
Ну, ми не можемо говорити про те, як кількість шахрайств зросла саме під час війни, тому що шахрайства були завжди, і е, період, коли був карантин, пандемія, теж були шахрайства. Е, що доречно говорити про шахрайство в період війни, це про адаптацію того, до того, що зараз відбувається. Тобто шахраї свої схеми е, спрямовують на актуальні потреби, які існують в суспільстві. Ну, зокрема, наприклад, про що йдеться мова? Якщо е, в період пандемії шахраї продавали в інтернеті неіснуючі, е, ну, наприклад, засоби гігієни, медичні маски, яких катастрофічно тоді не вистачало, то на сьогоднішній день вони продають неіснуючу амуніцію для військових. Тобто вони е, дуже так чітко реагують на ті потреби, на той дефіцит, який сьогодні є у суспільстві, і е, змінюють, скажімо так, свої шахрайські схеми, адаптують їх під ту ситуацію, яка відбувається в державі.
Ну і, зокрема, я так розумію, бо мене е, раніше таких речей точно не було, от як псевдоріелтори. Е, продаж, і навіть не тільки продаж, не, не про продаж більше йдеться, а про оренду неіснуючих приміщень або ще якісь ось такі речі. Якщо можете, просто е, дайте, будь ласка, поради якісь, е, ну, не знаю, чи можете видавати поради, на що потрібно звертати е, увагу тим, хто хоче зняти зараз квартиру, чого не можна в жодному випадку робити, куди перераховувати гроші, за яких, е, е, за яких умов це можна лише робити.
Псевдоріелтори існували і раніше, але зараз вони так чітко скористувалися тією ситуацією, що е, дуже багато у нашій області вимушених переселенців, які терміново шукають житло, це люди у стресовому стані, які не знають, що їм робити, куди йти в незнайомому місці. І ось вони цим станом людей скористалися для впровадження своїх шахрайських схем. Вони просто тисли на психіку людей, які телефонували до них і говорили фрази на зразок, що Е, у мене вже черга охочих винайняти це житло. Давайте ви мені перерахуєте якийсь завдаток для того, щоб я міг цю квартиру забронювати за вами. Ну і, звісно, люди, які терміново шукали житло, при тому, що дуже величезна була конкуренція під час пошуку, велися в лапках, так, так би мовити, на цю шахрайську схему і перераховували людям, шахраям значні суми коштів. Ми маємо випадок, коли одна жінка перерахувала близько тридцяти семи тисяч гривень, так би мовити, за перший останній місяць проживання у квартирі, якої взагалі не існувало. Шахраї використовують фотографії з інтернету. Це можуть бути дійсно якісь квартири, чиїсь чужі квартири, у яких живуть наразі люди. Вони їх виставляють на дошках різноманітних оголошень, ставлять свій телефон. І як тут розпізнати, що мова може вестися про шахрайську схему? Як правило, шахраї уникають особистої зустрічі. Тобто, коли ви телефонуєте і просите е, показати квартиру, хочете оглянути її, шахрай може навіть призначити вам зустріч, але в останній момент зателефонує, скаже, що у нього е, якісь там термінові справи робочі, у нього е, щось трапилося з автомобілем. Одним словом, буде робити будь-що, аби особисто з вами не зустрітися, тому що зазвичай, як показує практика, ці шахраї перебувають в інших областях України, а ще, що найгірше, вони можуть перебувати на території інших держав і обманювати наших людей. Мали також випадки, коли люди перераховували чи завдаток, чи повну вартість оренди якогось житла, будинку, а потім приїжджали на вказане місце і виявляли, що не те, що там будинку чи квартира, навіть вулиці такої не існує. Тому всю інформацію потрібно перевіряти заздалегідь. Елементарно, якщо ви знаходите в інтернеті квартиру, яка вам подобається, просто забийте в Google хоча б її адресу, подивіться, чи співпадає ця вулиця, чи така вулиця є у цьому місці, подивіться через Google карти е, будинок, чи такий будинок є в цьому місці. Ну і, звісно, ще раз повторюся, що має насторожити, це те, якщо шахрай уникає відповіді і дуже тисне на те, аби навіть не оглянувши квартиру, ви перерахували йому кошти. Якщо людина відмовляється показати квартиру і вимагає перерахувати п'ятсот тисяч гривень, це однозначно насторожує. Справжні ріелтори ніколи так не роблять. Вони зустрічаються особисто, вони показують вам помешкання, а тоді вже говорять про ціну, про завдаток. Ну і, звісно, навіть якщо ви вже зустрілися з ріелтором і оглянули квартиру, раджу укладати угоди, не просто так знімати в оренду квартиру, тому що е, маю такі випадки, не, не в нашій області, але загалом по Україні траплялися такі випадки, вони мені відомі, коли люди винаймали, шахраї винаймали квартиру буквально на одну добу, а потім вони зникали і, ну, здавали, перездавали, так би мовити, людині.
Ще скажіть, будь ласка, так, і ще одне останнє, нехай буде запитання.
На місяць, на два.
Зараз так само можуть скористатися, і що саме таке, що дуже болить, що часто аферисти якраз користуються тими людьми, які перебувають в стані стресовому і в проблемах якихось. І е, зараз є чимало і міжнародних організацій, і інших волонтерів, які намагаються допомогти. І от е, саме ось таким людям, чи внутрішньо переміщеним особам, чи малозабезпеченим, кому ось не можна давати свої документи, паспорт, ідентифікаційний код, тому що я от нещодавно якраз чула, що приїхали а, е, і збирають документи для того, аби зареєструвати на виплату е, від ООН чи ще звідкись. Ну, тобто люди не до кінця навіть знають, хто що має виплатити. А хтось приїхав, не питається документів тієї людини, яка приїхала, яку установу вона представляє, ось подібні речі, і натомість дають їм паспорти свої, свої ідентифікаційні коди. А, якось, що, як в такому випадку повинні чинити, ну, наші звичайні громадяни? Що вимагати від тих, хто кимось представляється? І чи варто ось, власне, отак свої документи вам, вам, вам роздавати?
Тут елементарне єдине правило. Свої документи не можна давати взагалі нікому, хіба що ви там прийшли в якусь державну установу до офіційних осіб. Жодним людям, які представляються представниками якихось волонтерських організацій, міжнародних організацій, не можна давати свої документи. Всі міжнародні, потужні міжнародні організації, які сьогодні діють на теренах України, які надають якусь підтримку чи допомогу, вони діють офіційно через державні установи. Інформацію про них можна знайти на офіційних ресурсах, чи то Офісу Президента, чи Кабміну, чи Верховної Ради, тобто в офіційних джерелах. І всю інформацію потрібно перевіряти про таку установу в офіційних джерелах, а не побачивши якесь оголошення у Telegram-каналі, наприклад, швиденько переходити за тим посиланням, яке там зазначено. Тому що таким чином ви можете перейти за фішин, на фішинговий сайт, де е, шахраї займаються тим, що збирають ваші персональні дані, щоб потім або продати їх комусь, або використати для власного збагачення, або маючи ці персональні дані, вони можуть зняти кошти з ваших банківських рахунків. Тобто будь-яким чином використати на шкоду вам. Тому свої персональні дані, паспорти, коди ми нікому не даємо, лише якщо це підтверджена державною установою інформація щодо певного виду виплат. І для цього зазвичай відводиться якесь певне місце, куди люди приходять, можуть здати ці документи або направити їх онлайн, але все це робиться за допомогою і через державні установи.
Бо потім може вступити в силу ще одна ось така річ. Е, я пам'ятаю, в мене просто особисто було, коли представлялися е, представниками банку, що, мовляв, хтось зараз шахрайською схемою хоче на мене оформити кредит, і де я перебуваю, і що я роблю. Тобто навіть от в такому порядку також працюють шахраї. Пані Інно, дуже дякую за те, що долучилися до нашого ефіру, що ми насправді змогли обговорити і про нові види шахрайства, і про старі, бо і ті, і ті, на жаль, дошкуляють нашим громадянам, а через це вони втрачають кошти, тож треба бути пильними і обов'язково пам'ятати ось цю річ, що нікому не потрібно давати свої документи, бо це, це, це ваша особиста інформація, і використати її можуть так само і шахраї.